Коли я виросту, стану художником. Буду природу батьківщини малювати. Ні, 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 ні. Краще фотографом. Талановиті знімки робитиму. Ой. Ой, ні. Краще, коли я виросту, модельєром стану. Буду людей у наймодніше одягати. Ні, краще скульптором або архітектором. Зручні будинки, а головне майданчики творитиму. Ні, а може, флористом? Так, так, краще, коли я виросту, флористом стану. Усі барви поліського краю у букети збиратиму. А чого мені чекати, коли я виросту? Я краще саме зараз на телебачення піду і там всі свої мрії почну втілювати.
Вітаємо вас
на першому відбірковому турі
телепроекту «Твоє майбутнє» третій сезон.
Саме наш телепроект надає можливість маленьким та юним мешканцям нашого міста та області проявити свій талант перед телеглядачами і, найголовніше, спробувати реалізувати себе вже сьогодні практичним шляхом у тій професії, про яку вони мріють. Всі конкурсанти третього сезону «Твого майбутнього» завітали до нас з метою поближче познайомитись з такими професіями, як художник, архітектор, скульптор, фотограф, дизайнер, модельєр, флорист. До того ж, вже зараз полюбляють займатися народною творчістю і мають таланти. Наразі ми переглядаємо творчі роботи учасників першого відбіркового туру третього сезону телепроекту під назвою «І словом, і ділом», умови якого найпростіші. Конкурсант зі сцени пановам суддям презентує свої підготовлені вдома рукотворні шедеври. А ті, в свою чергу, оцінюють артистизм, майстерність, оригінальність, креативність їх виступів. Максимальна оцінка кожної номінації 5 балів. Суми ж всіх п'яти суддів по кожній номінації ми висвітлюємо з екрану після перегляду виступу кожного конкурсанта. Надалі ці набрані бали гратимуть роль подальшої долі конкурсанта на проєкті.
Упродовж декількох попередніх ефірів ми вже мали можливість познайомитись з талановитими особистостями нашого поліського краю, які засвітилися на небосхилі телепроекту своїми неперевершеними роботами і їх блискучими презентаціями. Сьогодні ми продовжимо знайомство з новими учасниками першого відбіркового туру проекту та їх творчими талановитими роботами. І розпочне його вже добре відома зіркова особистість, володарка першого місця акторського конкурсу під назвою «Слова, що ллються із душі», що проходив у межах другого сезону нашого проекту Мілена Мельничук, яка, до речі, у майбутньому мріє про кар'єру моделі і, крокуючи до своєї мети, на сьогоднішній день відточує свою акторську майстерність в акторській школі «Сінемахол», бере уроки вокалу в студії «Амадеус», журналістиці, етикету та мистецтву хореографії навчається в Центрі краси та таланту «Індіго» і вважає, що наш телепроект їй також допоможе наблизитись до мети.
Да, конечно, телевизионный проект всегда поможет для актрисы и модели давать интервью, уметь работать на камеру.
Сьогодні зі сцени нашого проекту Мілена презентуватиме свої рукотворні шедеври, які виконані в особливій, у незвичайній для нас техніці рукоділля фелтінг або валяння вовни.
Конечно, с моим небольшим опытом мне пришлось потратить много времени, но результатом я довольна, поэтому мне никакого времени не жалко.
А нам не шкода часу саме зараз повідати телеглядачеві про історію виникнення фелтінгу, валяння вовни як мистецтва. Фелтінг – це особлива техніка створення різних предметів з шерсті, яка непридатна для пряжі. З її допомогою можна виготовити одяг, аксесуари, картини, іграшки, пано та багато іншого. Ця техніка відома людству з дуже давніх часів. Вчені вважають, що прядільні якості і властивість вовни звалюватись люди виявили приблизно 8 тисяч років тому, ще до того, як навчилися одомашнювати тварин. Тоді для цього використовувалися клаптики шерсті з диких овець, і, до речі, цей матеріал мав низьку здатність до звалювання. Тільки після того, як люди приручили коней і собак, Вони навчилися збирати овець в отари. Сталося це приблизно 5-6 століть до нашої ери. Цей період і вважається початком домашнього виробництва шерсті. У давні часи шерсть для валяння була основним матеріалом для ткацького виробництва та виробництва вовни. Її використовували для виготовлення одягу, взуття, килимів. Їм покривали юрти і робили обладунки. У багатьох кочових народів з вовною пов'язано чимало легенд через її велику роль в житті кочових народів. На Русі фелтінг був дуже поширений. Тепле і легке войлочне волокно добре зігрівало в холодні зимові морози і було легкодоступним. Особливої популярності в кінці XVIII століття у слов'ян набули валянки. Зразки цього взуття навіть були виставлені на всесвітній виставці в Лондоні в 1851 році. Сьогодні ми можемо їх купити абсолютно без проблем. Окремо варто виділити фелтінг як напрямок мистецтва. Здатність шерсті до фарбування і валяння стали використовувати не тільки в побуті, але і для створення красивих валяних картин, скульптур та іграшок. Для цього не обов'язково мати художню освіту. Треба лише бажання та час. І заняття таким мистецтвом доступно кожному. Це довела нам талановита конкурсантка Мілена, яка представила на розсуд пановам суддям свої роботи.
Сегодня я хочу вам рассказать о своем любимом увлечении. Я люблю валять. Да, классно, подумают многие. Валяние на диване считать любимым делом. Ну нет, мое валяние – это нечто другое. Валяние из шерсти – это особая техника рукоделия. Берется специальная шерсть, иголка. Только будьте очень осторожны, иголка очень острая. И потихоньку сваливаем. В конце концов, у вас могут выйти вот такие замечательные игрушки. Это мои собачки. Бублик, бельгийский грифон, и Фифа, померанский шпиц. Конечно, я бы не смогла привезти с собой собачек, но я принесла их фото. Бублик, правда, похож? И Катруся, вот она. Это мы с Фифой снимались на обложку журнала. Вот Фифа и вот она.
Наступна наша талановита конкурсантка Дашуня Очеретенко у майбутньому мріє стати співачкою і також, як і всі учасники проекту, працює над собою. Опановує основи журналістики, етикету, вокалу, театрального мистецтва в Центрі краси та таланту «Індіго» та
Я займаюся театральною студією та ходжу на конний спорт.
А ще ось вже упродовж 5 років вчиться образотворчому мистецтву. На проєкті Дашуня продемонструє одну зі своїх картин, на якій відтворила мальовничий куточок нашого поліського краю у техніці акварельного живопису. Перед тим, як ми з вами познайомимось з її роботою та прослухаємо саму презентацію, давайте згадаємо найзначніші факти з історії появи одного з найпоетичніших видів живопису – акварелі. Акварель була відома людині з часів глибокої давнини і вважалася однією з перших фарб поряд з натуральною охрою, яку навчилося виготовляти людство. Ще за часів єгипетських фараонів акварель застосовували для письма на папірусі. Але складність техніки не дозволяла акварельному живопису зрівнятися з темперою або олійною, і на довгий час акварель була повністю витіснена з арсеналу художників. У стародавньому Римі та Греції при створенні фресок акварель застосовували тільки для контурів або для фону. Проте в Китаї акварельна техніка стала розвиватися після винаходу паперу в другому сторіччі до нашої ери. У Японії та Китаї вона з успіхом використовувалась в пейзажному, жанровому та портретному живопису. У 18-19 сторіччях аквареллю писали по шовку і з'єднували її з чорною і кольоровою тушшю. У Європі акварельний живопис увійшов у вжиток пізніше від інших видів живопису. Однак, незважаючи на це, вона за короткий час зробила такі успіхи, що стала змагатися з живописом олійними фарбами. З першорядних художників Ренесансу значний слід в акварелі залишив Альбрехт Дюрер. Його «Заєць» став хрестоматійною роботою. На межі 18-19 століття зусиллями Томаса Гьортіна і Джозефа Тернера акварель перетворилася на найважливіший вид англійського живопису.
Саме Томас Гьортін, видатний англійський художник, відкинувши деякі старі канони, виробив свій стиль в акварельному живопису – панорамність, легку, витончену з простором і повітрям, від якого можна захлинутися. Аквареліст Джозеф Тьорнер у своїх акварелях створив новий тип пейзажу, за допомогою якого художник розкрив свої спогади і переживання. Англійська традиція акварелі зробила сильний вплив на інших видатних художників світу. Перше ім'я в літописі, наприклад, російської акварелі – Петро Федорович Соколов. Він виконував портрети, сцени полювання, жанри, зафіксувавши лік своєї епохи і своїх сучасників останніх десятиліть XIX і перших два десятиліття ХХ століття. До речі, у часи, коли ще не було фотографії, саме портретний акварельний живопис користувався успіхом у вищих і середніх його колах. Акварельні портрети замовлялися усіма членами царського дому, аристократами, великосвітськими красунями, вищими військовими чинами, міністрами, дипломатами, всіма скільки-небудь заможніми людьми. Акварелю в портреті й жанрі працювали живописець Карл Брюлов і його брат, архітектор Олександр Брюлов. Свою оригінальну данину мистецтву акварелі принесли такі живописці, як Ілля Рєпін, Михайло Врубель, Валентин Сєров, Іван Білібін. Усі ці згадані сьогодні нами знамениті художники своїми шедеврами внесли вагомий вклад у подальший розвиток і популяризацію цього найпоетичнішого виду живопису під назвою акварель. Сьогодні акварель користується популярністю у маленьких та юних представників нашої планети. Саме акварельні фарби є переконливою зброєю для відкриття і демонстрації чудового таланту дитини, таланту перенесення прекрасних образів на папір. Дашуня є яскравою представницею, яка має цей талант. Тож давайте знайомитись з її роботою ближче.
Меня сюда притащила тетя Наташа, но я довольна. Сегодня я вам принесла свою картину. Однажды я хотела нарисовать картину, но у меня не было вдохновения. На следующий день я пошла с родителями в лес и увидела такие красивые деревья. Но поймите, я их не могла принести к вам сюда на сцену. Я их сообразила на своей картине. Я выбрала самые яркие цвета, чтобы ваша жизнь была точно такая. А вы знаете, что зеленый цвет – это цвет к пути. Давайте будем двигаться к моей победе.
Наступна героїня нашого сьогоднішнього ефіру Дарина Баргілевич у майбутньому бачить себе вчителем. І зараз намагається якомога більше набути досвіду, вивчаючи іноземні мови, займається
танцями, закінчила модельну агенцію Gloria Model Style, хожу в Индиго, це гурток таланту та краси.
А ще захоплюється малюванням. На сцені нашого проекту Даринка представила три свої художні роботи, які вона виконала, поєднавши два види мистецтва – живопис та ліпку з пластиліну. Завдяки саме пластиліну своїм роботам авторка надала об'ємності та виразності. А нам, у свою чергу, вона надала можливість познайомити вас з історією виникнення цього улюбленого нами матеріалу пластиліну. Історія, до речі, якого починається зі спірного питання про авторство винаходу. Німецький фармацевт Франц Колб запатентував винайдену їм модельну масу під назвою пластилін у 1880 році, тоді як інший претендент на авторство, викладач школи мистецтв, англієць Вільям Харбут, запатентував у 1899 році винайдений їм ще у 1897 році матеріал, який не висихав би при створенні скульптур студентами, під назвою пластицін. Громадська думка все ж посилається саме на Харбата, як на автора. Якщо враховувати, що обидві назви і патенти стосуються мас з практично ідентичним складом і вважаються синонімічними, то, щоб не плутатись, так і стали називати цей матеріал усі пластиліном. Винахід пластиліну став результатом численних експериментів Харбута. Спочатку Вільям планував використовувати свій винахід в освітянських цілях, але побачивши, як з глини, яка ніколи не висихає, так він спочатку її називав, закохалися не лише художники, а й шестеро дітей самого Вільяма. Діти заповнили будинок пластиліновими замками, кораблями, батальйонними сценами і фонтанами. Хорбут прийняв рішення про комерційні продажі пластиліну, щоб і інші діти мали йому радіти. Оригінальний пластилін був сірого кольору. Його точна формула досі секрет, але надійшов у продаж вже в 4 кольорах, а незабаром випускався в безлічі яскравих кольорів.
У 1900 році Харбут відкрив свою фабрику, яка працювала до пожежі 1968 року. В даний момент виробництво перенесено в Таїланд. Пластилін Франца Колба так само до цих пір продається під назвою Мюнхенський художній пластилін. Але на цьому історія пластиліну не закінчується, адже американці справжнім героєм, справжнім винахідником пластиліну вважають Джо Маквікера з Цинциннаті. Він, власне, і не збирався нічого винаходити, а випустив просту віконну мастику. На щастя для Маквікера, його сестра, яка працювала в дитячому садочку, стала використовувати його винахід для уроків ліплення замість глини. Чи це діти відколупнули замазку, і дорослим не залишилося нічого, окрім як її узаконити, хто зна. Факт залишається фактом. Задовго до отримання патенту Харбутом на заняттях з ліплення глини з'явилася альтернатива. Пізніше Рада з освіт Цинциннаті зобов'язала всі навчальні заклади використовувати нетоксичний засіб для чищення шпалер на заняттях. А в 1955 році на винахід Маквікера звернули увагу великі універмаги. Світла маса була більш пластичною, не висихала і користувалася величезним попитом. Маквікер в 27 років став мільйонером, а ми всі – аніматори, художники, архітектори, інженери і, головне, діти – отримали можливість творити найрізноманітні рукотворні шедеври. Отже, повернемося до рукотворних шедеврів Дарини, яка вже готова їх презентувати.
Маю велику родину та багато-багато друзів. Сьогодні я б хотіла вам представити свою картину «Зимова ніч», а також розповісти про своє найулюбленіше заняття – малювання.
Перед тим, як Даринка нам у віршованій формі розповість про своє улюблене заняття, давайте запитаємо у неї, хто допоміг їй цю розповідь підготувати.
Вірш написала моя подруга та однокласниця Нестерук Олександра. В майбутньому вона збирається видати свою першу збірку віршів.
І так, презентація Даринчиної картини «Зимова ніч» та оцінки від членів журі.
Бува, в житті нікому не розкажеш свої переживання і почуття. Тобі лиш думати, як ти покажеш всім іншим думку про своє життя. А діти знають, що тобі робити, і, взявши в руки пензлик та фарби, розпочинають світ увесь творити. Чудовий, фантастичний, різнобарвний. І хтось розпочинає його із себе, а інший із сім'ї або друзяки. Та хто б не був, усі ми є під небом. Я, ти, батьки й улюбленець собака. Минає мить, і раптом на папері з'явилися ліси, Поля та гори. Тож можна мати тільки акварелі, передати всю красу просторів. Спитайте це у нас, бо всім відомо, ніхто більш не зна про це, ніж ми. Як лагідно та як легко виходить малюнок з-під дитячої руки.
Даринчина робота та її презентація сподобалась пановам суддям і, дивлячись на те, з якою любов'ю вона відноситься до своєї праці, нам захотілося дізнатися, що Даринка бажає отримати від нашого проекту.
По-перше, хотіла б подивитися на других дітей, які в них таланти, щось прийняти із їхнього досвіду, а також більш бути артистичною, адже така риса характеру, як артистичність, дуже важлива для любої дитини.
До речі, Дарина не перша учасниця, яка бажає навчитися володіти артистизмом. Ми обов'язково в цьому сезоні будемо торкатися цього виду мистецтва. А ще із задоволенням відкривати для вас, шановні телеглядачі, нових талановитих зірочок. Тож слідкуйте за нашими ефірами та поринайте разом з нами у дивовижний і неповторний світ, світ рукотворних шедеврів ваших дітей.
Ну ось і все. Зустрінемось наступного тижня.
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістки другого сезону проекту Аліна Вовкогон, Олена Береза, оператори Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький, Кирило Заремба, Олександр Трачук, дизайнери телепроекту і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Оксана Ковальчук, Ірина Єфімова, Тамара Глазунова, Олена Сакун, керівник проекту Віктор Бойко, Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.